Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Що відбувається, коли інтереси національної безпеки протирічать комерційним інтересам найбільших компаній країни? Адміністрація Трампа посилює обмеження на продаж чіпів Nvidia для штучного інтелекту до Китаю. Цей крок обвалив акції Nvidia, яка ще нещодавно була найдорожчою компанією в світі. Він також загалом похитнув високотехнологічні акції Wall Street. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про перспективи цього ринку мікрочіпів для штучного інтелекту та й взагалом високотехнологічних компаній. Вівторок Nvidia повідомили про нові обмеження. Вони стосуються продажів американських виробників чіпів до Китаю. Nvidia прогнозує збитки в розмірі 5,5 мільярди доларів. Цей звіт з'явився через кілька днів після сигналів команди Трампа про жорсткіші торгівельні заходи, які відображають його передвиборчу обіцянку обмежити доступ Китаю до технологій. Я колись вам розповідав про прогнози великого Лі Кван Ю, батька-засновника Сінгапура, про майбутнє Китаю. От варто їх передивитись в цьому контексті. Дуже вам це раджу. Міністерство економіки США підтвердили ці обмеження. Вони знаменують нову ескалацію в торгівельній війні Трампа з Пекіном. США побоюються, що прогрес з Китаю в сфері штучного інтелекту може посилити його військову міць, і це і спричинило ці обмеження. І це вже не перший випадок, коли Сполучені Штати Америки накладають обмеження, санкції, додаткові мита на Китай. Я розповідав вам про те, як США багато років системно сушать Китай. Чіп H20 від Nvidia потрапив під удар. Його розробили відповідно до експортних правил за часів Байдена, які забороняли продаж найпотужніших, найдосконаліших чіпів до Китаю. Цей чіп був спеціально послаблений таким експортним варіантом, щоб його можна було продавати в Китай. Але тепер для продажу цього чіпа H20 або H20 китайським клієнтам потрібна спеціальна ліцензія. Цей чіп, випущений у 2023 році, на 30% менш продуктивний за топові графічні процесори Nvidia, але критично важливий для розвитку штучного інтелекту в Китаї. Невідомо, скільки ліцензій тепер в США видадуть на експорт таких чіпів до Китаю. Nvidia оголосили про списання 5,5 мільярди доларів, і це покриває запаси цього чіпа, зобов'язання щодо закупівель і резерви. Це списання вказує на накопичення Nvidia запасів H20, які очікують високого попиту з Китаю до введення обмежень. Аналітики прогнозують, що Nvidia заробить 17 мільярдів доларів від китайських клієнтів цього фінансового року. Китай, до речі, становить 15% від всесвітнього доходу Nvidia, роблячи Китай ключовим ринком, попри навіть попередні обмеження. Акції Nvidia впали на цій новині майже на 6% на початку торгів у Нью-Йорку. Індекс високотехнологічних компаній NASDAQ знизився на 1,7%. Для такого масштабного індексу це дуже велике падіння за один день. Інвестори бояться, що обмеження підірвуть зростання Nvidia, враховуючи те, що вони зросли на 150%, да, тобто їх капіталізація минулого року саме завдяки попиту на штучний інтелект. Акції нідерландського виробника обладнання для мікрочіпів ASML, про якого я вам розповідав, це знакова компанія взагалі в світовій економіці, вони впали на 5%. Замовлення компанії не виправдали очікувань. ASML постачає машини для виробництва чіпів, і зниження попиту з Китаю може скоротити її річний дохід в 30 мільярдів доларів. Акції американського виробника чіпів AMD також просіли майже на 6%. В середу компанія повідомила про списання до 800 мільйонів якраз у вигляді от і запасів, і зобов'язань, тобто це переоцінка обсягів збуту, ну, в зв'язку з цією ситуацією по Китаю. Чіп AMD MI308, конкурент H20, підпадає під аналогічні ліцензійні правила, і це загрожує продажам компанії в Китаї на 2 мільярди доларів. Акції в Гонконгу також впали. Покупці чіпів для навчання штучного інтелекту, такі як Alibaba, наприклад, впали на 4%. Baidu та Tencent, ці китайські технологічні гіганти, втратили по 2%. Тобто, виходить, що ці обмеження на експорт мікрочіпів в США, вони б'ють і по американському експортеру, і по китайських споживачах одночасно. Ці компанії покладаються на чіпи Nvidia для хмарних обчислень, а місцеві альтернативи поки що відчутно відстають. Обмеження США загострюють торговельну війну між двома найбільшими економіками світу. Раніше Трамп наклав 145% митні тарифи на Китай. Я розповідав вам про це, і він зробив виняток лише для деяких споживчих товарів. І міністр економіки Лутнік наголошує на тому, що ці виключення зроблені не для того, щоб обнулити, там, скажімо, мита або знизити мита на ці товари, а для того, щоб ввести на них секторальні мита, які не можуть бути змінені в результаті жодних перемовин з окремими країнами. Я розповідав вам про ці кардинальні зміни в тарифній політиці США, які відбуваються буквально там за кілька тижнів. Да? Пекін відповів дуже високими митами у відповідь 125%. Ці тарифи нагадують торговельну війну Трампа 2018 року, яка підняла ціни для американських споживачів сумарно десь там мільярдів на 50 доларів в річному вимірі. Але ця хвиля торгової війни, яку він робить зараз, вона значно жорсткіша і масштабніша. І вона, схоже, вже далеко виходить за межі економіки. В Китаї бракує місцевих виробників чіпів, здатних конкурувати з Nvidia.
Компанії в Китаї масово скуповують ці мікрочіпи H20 попри високі імпортні мита Пекіна. Чіпи Ascend від Huawei – це найкраща китайська альтернатива, на 50% повільніше за Nvidia, як показують галузеві тести. До речі, менша потужність чіпів H20, ніж інша продукція компанії Nvidia, робить їх менш привабливими в світі глобально поза Китаєм. Клієнти в інших країнах поза межами Китаю можуть уникати надлишкових запасів цих процесорів, да, тобто тому їх там буде особливо важко продати. І це загрожує застряганням десь там мільярдів 10 доларів запасів Nvidia взагалі у них на складах. Аналітики Bernstein зазначили, що ці мікрочіпи H20 вони принесли 12 мільярдів із 17 мільярдів продажів Nvidia в Китаї минулого року. Вони бачать невизначеність щодо ліцензій. Да? Це може бути повним провалом для лінії H20, кажуть експерти. Без ліцензії Nvidia може переорієнтуватись на інші ринки, але глобальний попит на штучний інтелект вже насичений, це не так просто. Morgan Stanley назвали обмеження жорсткішими, ніж очікувалось. Списання цієї гігантської суми 5,5 мільярди доларів свідчить про сумніви Nvidia у видачі ліцензії. Цей песимізм пов'язаний з жорсткою позицією Дональда Трампа, на відміну від вибіркових дозволів Байдена. Nvidia дізналась про обмеження 9 квітня. В понеділок їй повідомили, що вимога ліцензії для цих мікрочіпів H20 і подібних їм буде діяти невизначений час. Тобто це не на місяць, це не на рік, невизначений час. Цей нечіткий таймінг ускладнює планування компанії, адже замовлення з Китаю зазвичай виконуються близько півроку. Прес-секретар Білого дому Каролін Левіт закликала Китай укласти угоду щодо врегулювання цих торгівельних суперечок. Вона сказала: м'яч на боці Китаю. Це відображає риторику Трампа щодо угод, спрямовану на тиск на Пекін для поступок, наприклад, щодо захисту інтелектуальної власності. Хоча, можливо, це такий же привід, як, скажімо, тиск на Канаду щодо обмеження там перевезення фентанілу, да, тому що його там практично немає, того фентанілу, а тиск Дональда Трампа є. Департамент торгівлі уточнив нові ліцензійні вимоги для оцього чіпа H20 від Nvidia, а також мікрочіпа Mi 308 від AMD. І він послався на вказівку президента захищати національну та економічну безпеку. Ці правила відповідають стратегії Трампа щодо технологічного роз'єднання з Китаєм, да, оцього декаплінгу, і націлено воно на 100-мільярдний обсяг постачання мікрочіпів, зокрема. Nvidia стикається із зростаючими геополітичними ризиками. Як лідер буму штучного інтелекту в світі, компанія на певний час стала найдорожчою у світі минулого року. Її ринкова капіталізація перевищила 3 трильйони доларів. І це відображає домінування Цієї компанії в технологічному ландшафті, але напруга в стосунках з Китаєм загрожує 20% прибутків компанії. В понеділок Трамп розпочав розслідування щодо національної безпеки по напівпровідниках, і воно може призвести до нових тарифів. Поки що крутіші мита на мікрочіпи не введено, але під загрозою може опинитись десь там мільярдів 50 взагалі на ринку мікрочіпів. Так от, чіпи Nvidia, вироблені в Тайвані, можуть обкладатись імпортними митами в США. Тайвань постачає 90% чіпів Nvidia, що робить її дуже вразливою до запропонованого Трампом універсального тарифу навіть в ті ж 10%. Nvidia вже планує інвестувати до 500 мільярдів доларів в американську інфраструктуру штучного інтелекту протягом наступних 4 років. Партнери у них TSMC і Foxconn. До речі, Financial Times першими повідомили про ці плани. І цей крок спрямований на підтримку програми Трампа «Америка перш за все» або «Америка понад усе» і забезпечення внутрішніх ланцюгів постачання для цього критично важливого для американської економіки, технологічної переваги і безпеки продукту, оцих мікрочіпів. До речі, наші близькі сусіди, поляки, примудрились заманити до себе компанію американську Intel для того, щоб вони побудували завод з виробництва мікрочіпів в Німеччині і в Польщі. І зробили вони це за допомогою економічної інженерії, запропонувавши Intel 10 мільярдів євро субсидій, дотацій, назвіть, як вам це подобається, для того, щоб цей завод розмістив свої виробничі потужності саме в Німеччині і в Польщі, а не, скажімо, там у Франції, Італії чи Словаччині. Економічна інженерія – дуже потужний інструмент, який дозволяє залучати інвестиції, розвивати цілі нові індустрії, створювати нові виробництва, збільшувати експорт, нарощувати безпеку через економічні фактори. І це те, чому Україні треба за суперприскореною програмою повчитись, в тому числі у нинішньої американської адміністрації. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментуйте, що ви думаєте про це відео, про цю тему. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.